Слава Україні! Минулого разу я завершив свою розповідь тим, що між Сі і Трампом найсильніший із них двох Ердоган. Я не обмовився, це не випадковість. Річ у тім, що саме в руках турків зараз ключі від миру і війни. Я маю на увазі не від нашої локальної, від світової війни. Чим зараз займається Путін? Він усіляко допомагає Трампу створювати образ тако, тобто нерішучого, нікчемного абсолютно лідера, якого треба ігнорувати, щоб полегшити Китаю рішення напасти на Євросоюз через Московію. Китай закредитований, Китай в дуже поганому стані. Звичайно, він розуміє, що краще захопити ті європейські банки, ніж виплачувати їм кредити. Але підозрює, що це пастка. І правильно робить, що підозрює. І все ніяк не наважиться. Вже й Індію кинули в його обійми. І агітують його нікчемним Трампом, який нічого йому не зробить. А він все одно мнеться. І не просто мнеться, а й намагається відповісти алаверди тим самим. Тобто втягнути у війну Сполучені Штати замість себе. А як це зробити? Штати далеко за океаном. Вони страшенно цьому радіють. До речі, ви звернули увагу, що американи обкладають оцими драконівськими тарифами переважно своїх союзників і партнерів. Про що це говорить? Що ці держави насправді не розглядаються як партнери і союзники. Це витратний матеріал. Так само, як Китай ставиться до московитів. Просто використовує їх, грабує їх нахабно і все. А от до кого американи ставляться бережливо? До Південної Америки. Оті убогі південноамериканські держави, вони отримують усіляке сприяння. Вон подивіться, що той йолоп з бензопилкою отримує. Десятки мільярдів доларів допомоги. Від штатів, які кричать, що для України навіть жодного долара немає. Так війна у нас, а не в Аргентині. Причому Трампло заявляє, що як тіл, якщо тільки аргентинці посміють обрати замість цього Мілея когось іншого, то ніяких грошей не буде. Ну це, звичайно, не грубе втручання у вибори і у внутрішньополітичне <clears throat> життя Аргентини, це, звичайно, щось інше. Бо американам вже можна, вони ж не такі, як всі, ви ж розумієте. Треба тільки інакше це назвати. І митні тарифи до цих держав не вводяться. Чому так? Бо в перших двох світових війнах американський континент, по суті, участі не брав. На їх території війни не було. І зараз американи намагаються туди і до Мексики, і до держав Латинської Америки перенести виробництво, хоча б якесь. Чому? Сподіваються, що поки скрізь вируватиме війна, мексиканці, бразильці, аргентинці будуть на них працювати, будуть забезпечувати їх дешевими споживчими товарами, тобто візьмуть на себе функцію Китаю. Це теж абсолютно очевидний план, який проглядається. Нічого нового в цьому немає. Зверніть увагу, як Путін допомагає ліпити цей образ тако із Трампа. Всячески з нього знущається, зневажає його усіляко. Робить все, все, що можна, щоб показати його слабаком і дурником. Бо слабак і дурник, він же не страшний, навіть якщо в нього за спиною десять авіаносних з'єднань і чималі військові сили, правда? Так от що Китай збирається з цими американами зробити? Хоче їх втравити в війну замість себе, а самому почекати. Тобто те ж саме відповісти, що намагається зробити американ з ними. А як це зробити? Американи ж далеко. Але можна напасти на Ізраїль. Ізраїль має тих самих власників, що і Сполучені Штати. І це не ті люди, які пробачають комусь свої збитки. Тобто існує дуже висока ймовірність, що за Ізраїль вони воюватимуть. Ну ви ж уже, я думаю, помітили, що Ізраїль від повітряних атак чомусь захищають ці союзнички зовсім не так, як Україну. Не тільки Штати, згадайте, і Франція, і Британія, там у них щось нічого не чешеться, ніякого страху немає, навіть страху ескалації не виникає. Вони чомусь всі от рішуче збивають ці ракети і все. Тому що для власників Сполучених Штатів це актив Ізраїль, це їхнє. І вони його захищають як своє. Московія для них не зовсім своя, але це просто їхній інструмент зручний. Тому виникає така парадоксальна ситуація. Московити їх ненавидять, а вони московитів захищають. Це прагматичний крок, ну їм потрібен цей інструмент. Без них розпалити світову війну тяжко. Ну як ти примусиш воювати китайців з Європою, якщо вони на різних кінцях світу? От уявіть, що Московія розпадається на шматки. Ну і як сполучити Китай з Європою? Як утворити лінію фронту між ними, якщо Московії немає? Того, звичайно, що американи будуть з усіх сил підтримувати до останньої можливості.
московитів, і не тільки ножик Буша дадуть, і я впевнений, що і розвідінформацію їм вже поставляють. І оці прикрі епізоди, коли в нас є жертви на полігонах, я впевнений, що це робота американських супутників. Зброю вони, звичайно, безкоштовно московитам не дадуть, а от чим зможуть, допоможуть. З цим нічого не зробиш. Я вам з чотирнадцятого року пояснюю, що перемогти московитів ми можемо тільки всупереч США, а не завдяки. Якщо нам пощастить, вони сконають разом. Подивіться, що зараз у них коїться. Масові виступи проти Трампа, насправді проти реальних власників держави. Ну, якщо ви згадаєте історію, то єдина війна, яка американам завжди вдається, це громадянська. В тій війні вони обов'язково переможуть, бо там іншого виходу немає. Хтось та когось переможе. Ну, якщо серйозно, уявіть собі зараз, товариш Сі скаче перед Ердоганом на цирлах, підмовляючи його напасти на Ізраїль. Звичайно, Ердоган не пальцем зроблений, він все життя в політиці. Йому самому хочеться напасти на Ізраїль, але, звичайно, що він зважує наслідки цього кроку. Він теж не знає, чи вступляться американи. До речі, якщо вступляться, я б на них не поставив. Не тому, що вони слабші від турок, а тому, що якщо ця війна почнеться, за тиждень ніякого Ізраїля вже не буде. У них є за душею кілька десятків сучасних літаків, кілька сотень сучасних ракет, але проти мільйонної турецької армії це все не спрацює. Тобто, поки американи роздупляться, їм уже не буде куди висаджувати десант. Я дуже сумніваюся, що хтось із сусідів зараз їм надасть територію для висадки. Тому що Туреччина дуже люта і поруч. А американ він хоч і багатий, хоч і дужий, але ж він далеко. І такою політикою вони якби відлякали від себе вже всіх, кого тільки можна було відлякати. Тобто в Ердогана зараз вибір з трьох варіантів. Це велика рідкість, зазвичай у політика і двох не буває. Зазвичай його обставини женуть, мов більярдну кулю в лузу. А тут він може напасти на Ізраїль. Якщо він встановить контроль хоча б над Єрусалимом, то стане беззастережним лідером всього мусульманського світу і поклонятимуться йому там як Богу живому. Це окрім того, що він сам має свою власну вроджену ненависть до Ізраїля, ну але він як політик, звичайно, своїм емоціям ходу не дає. А от можливість зробити Туреччину одним із світових лідерів, наряду із Сполученими Штатами, Китаєм, Індією, ну це дорогого вартує. Але він може піти іншим шляхом, більш безпечним. Він може укласти зараз військово-політичний союз з Україною, допомогти нам розгромити Орду. Там у нього інтерес не менший – звільнення поневолених тюркських народів. Їх там сидить два десятки в ординському рабстві. Таким чином можна буде створити там незалежні держави під турецьким патронатом і стати лідером тюркського світу. А отже підняти свої ставки, підняти свої шанси взагалі у світі ісламському. Ну і третій варіант для Ердогана – нічого не робити, а чекати далі, поки труп, так сказати, пропливе повз нього. Але ж можна й пересидіти і втратити обидві нагоди. Що обере Ердоган, я не знаю. Можливості в нього є і там, і там, і вони доволі реальні. Ну, хай не сто відсотків, але втрутитись на нашій стороні – це майже сто відсотків, бо тоді китайці вже точно не втрутяться на стороні Московії. Це їм не потрібно, тому що вони можуть програти цю війну разом з Московією, якщо мільйонне турецьке військо допоможе українському, теж мільйонному. Ну, а якщо він нападе на Ізраїль, то теж, як я кажу, в нього шанси непогані. І, до речі, не факт, що американи наважаться на велику війну за Ізраїль. Звичайно, їм буде шкода цінного активу, але його можуть і списати, якщо вирішать, що занадто складно буде пробувати його захистити. Чим займається Євросоюз в цей час? Традиційно сситься. Чому? Тому що бюргери сцикливі, їх вісімдесят років виховували в дусі пацифізму, а їхнє керівництво скуплене на корню, про що я вам уже неодноразово казав. Вони перебувають під страшним тиском і формальним, і неформальним, і з Москви, і з Вашингтону, тобто їм навіть зайвий раз пошевелитися не дають. Ну, просто нам створюють ілюзію, що на Євросоюз можна спертися, але це, даруйте, драглі, а не камінь. На драглі спертись неможливо. Теоретично, от на сьогодні, якби Євросоюз був державою, то це була б супердержава, вона потужніша, ніж Штати і Китай разом. Але це не держава. Як я вже сказав, це драглі. Вони на межі розпаду, там всі ненавидять один одного, всі один одного підозрюють.
І німці, які контролюють цю організацію, зробили найбільше для цього. Вони дуже довго жили коштом інших. Вони отримували дешевенький газок, дешевеньку нафту. За рахунок цього у них спільна валюта євро на їх території працювала трошки ефективніше, ніж на інших. Оце вам і є підвалини німецького дива. І якщо ви згадаєте мінських угодників, то там поруч із Пуйлом сиділи французи і німці. Тобто все оце, що відбувається, по суті, це пряма провина Франції і Німеччини. Вони співучасники цієї війни. Цього не можна не забути, ні пробачити. Нинішній канцлер Мерцель, звичайно, геній піару. Згадайте, як проклинала преса цього Олафа, царя небесного, який не давав нам томагавки, тобто не томагавки, Таурус. І як хвалять Мерцеля за те ж саме, як він артистично, високохудожньо не дає нам своїх таурусів. Він так, як Трамп, генерує білий шум, розповідає, що ми от, ми більше грошей дамо на ракетну програму, хай українці самі нароблять. Українцям німці не потрібні для розробки своїх ракет. А от щодо грошей, то грошей більше не стало. Скільки при Олуху виділяло, стільки і зараз виділяється. Але за те, який піар. Те ж саме, на жаль, роблять і більшість впливових європейських держав. В такому вигляді, як зараз, Євросоюз, він не життєздатний, він не збережеться, він просто розпадеться. Врятувати його може тільки перезаснування, причому на інших основах. Це не можуть бути отакі от драглі із правом вето, це може бути тільки єдина унітарна держава, або навпаки, конфедерація, де є чіткі правила, де вирішується більшістю, де немає спільної бюрократії, спільних законів, де спільного тільки ринок. Оці два варіанти можливі. А оте, що створили німці за допомогою американів, воно і створювалось то передусім для того, щоб не становило небезпеки для американців. В такому вигляді воно просто не проживе. Гаразд, на цьому будемо закінчувати, хоча ні, ризикну ще зробити прогноз. Якщо дійсно наша влада нас не обдурює, якщо з наступного місяця, чи хоча б з грудня, виробництво ракет «Фламінго» сягне семи штук на день, а загальне виробництво ракет, ну хоча б штук десяти на день, то це буде остання воєнна зима у нас. Половина московитів просто її не переживуть.
Тому що розгромити порти не так просто. Їх непогано захищають. Там десь дев'яносто відсотків наших засобів враження збивається, а взагалі не більше тридцяти, якщо в цілому по Московії брати. Тобто, якщо засобів буде вдосталь, то будуть знищені компресорні станції на нафто- і газопроводах. В результаті московити втратять можливість торгувати нафтою за кордон і втратять можливість опалювати свої будинки газом. Це буде повний. Ну, ви мене зрозуміли. Без тепла, без електрики, без води, без каналізації у висотних будинках їхні мегаполіси просто не перезимують. Залишаться жителі деревень до весни. Я не знаю, на що вони самі сподіваються. Можливо, що це просто блеф, те, що наша влада розповідає. Але якщо це правда, то ситуація от така. На їхніх ТЕЦ основне паливо – це газ, а резервне – мазут. Чому? Тому що мазуту багато. Вони дуже багато нафтопродуктів продавали за кордон раніше, поки ен пе зе були всі цілі. А побічний продукт – це завжди мазут при виробництві бензинів, дизеля. Тому достатньо відрізати їх від залізниці, від трубопроводів, і на цьому все. Московитам фініш. Хто не знав, через Волгу всього шість залізничних мостів. Ціна питання шість ракет. Не знаю, чи задумувались ви, чому вони досі не понищили наші мости хоча б через Дніпро. Не тому, що добрі всередині. Просто кругове відхилення їхніх ракет десь плюс-мінус сто метрів. За таких умов, щоб влучити у міст, потрібно кілька десятків ракет. Якщо в наших ракет дійсно така точність, як було заявлено, то там одна-дві ракети на міст цього достатньо. Далі там у них не краще. Через Іртиш два мости, залізничні. Через Обь теж два, через Єнісей, здається, три. Але там можна по території Казахстану об'їхати. Я ж вам уже казав, ніякого Казахстана не існує. Це Китай. Тому там це не так критично, а от Волгу ніяк не об'їдеш. Якщо відрізати їх від мазуту, відрізати їх від газу, від нафти, то їм і купувати ні за що буде, і зігрітись нічим буде. Плюс рекордний неврожай. Тому ризикну дати прогноз, що гаряча фаза закінчиться наступного року, якщо у нас дійсно все так добре з ракетами, як нам обіцяли. Затим дякую за увагу. Слава Україні!